Добрий день, любі малята, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. А давайте з вами зараз порахуємо квіти, які ми бачимо на галявині. Скільки пролісків ми бачимо на галявині? Так, на галявині один пролісок. А зараз скільки? Так, молодці. На галявині два проліска. Порахуйте, скільки тепер пролісків на галявині. Так, розумнички. На галявині 5 пролісків. Скільки тюльпанів ми бачимо на галявині? Так, розумнички. На галявині один тюльпан. Скільки зараз тюльпанів на галявині? Так, на галявині два тюльпана. А зараз скільки? Так, розумнички. На галявині 5 тюльпанів. Скільки ж кульбаб ми бачимо на галявині? Так, молодці. На галявині одна кульбаба. А зараз відповідаємо повним реченням. На галявині дві кульбаби. А тепер порахуйте. Так, розумнички. На галявині 5 кульбаб. Молодці, малята! Ви всі квіти перерахували. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!